На Харківщині школи увесь навчальний рік працювали в онлайн, але національний мультипредметний тест випускники здаватимуть очно, навіть у Харкові, на відміну від минулого року.
Буде 9 населених пунктів в Харківській області, в яких працюватиме 45 тимчасових екзаменаційних центрів. Тимчасовий екзаменаційний центр – це те, що ми раніше називали пункт тестування, пункт зовнішнього незалежного оцінювання. Всі ці локації, всі ці центри обладнані відповідними укриттями. Укриття знаходяться в основному у доброму. По місту Харкову укриття знаходяться у дуже доброму стані. Є декілька таких речей, декілька таких локацій, де стан можна оцінити як задовільний. Що значить задовільний? Це значить забезпечені базові потреби для дітей. Є вентиляція, є вода, є санітарні кімнати.
Додатково усі центри укомплектовані генераторами на випадок знеструмлення. За інформацією директора центру, на Харківщині на мультипредметне тестування зареєстровано майже вдвічі менше абітурієнтів, ніж до війни на ЗНО, але на 75% більше, ніж минулого року.
В довоєнний період по Харківській області у нас було біля 20 тисяч. Біля 20 тисяч, зараз 12. Але це суттєве, суттєве зростання. Ми ж прекрасно з вами розуміємо. Це, я скажу, ми були здивовані, коли побачили цифру зростання 75. Тільки в Харківській області у нас 75 виросла, а, скажімо, в Полтавській і Сумській там зростання було від 40 до 50%, але теж зростання було. Безумовно, по всіх областях відбулося зростання, але такого на 75%, ну, більше тільки на Львівщині виросла кількість. Це, ну, однозначний показник певних стабілізаційних настроїв у абітурієнтів, у їх батьків, коли вже вони вирішають, що можуть проходити НМТ, національний мультипредметний тест в Харківській області на території міста Харкова і на території області.
Серед інших особливостей цьогорічної вступної кампанії те, що третій предмет абітурієнти обирають самі.
В цьому році на національний мультипредметний тест виноситься три предмети, з яких два є обов'язковими, безальтернативними, без права вибору чи не вибору. Я маю на увазі українську мову і математику. І третій предмет надана можливість кожному абітурієнтові обрати третім предметом той Який є профільним, який буде враховуватися тим чи іншим університетом, в залежності від того, який вибір зробив цей абітурієнт.
Уже відомо, що більшість абітурієнтів Харківщини третім предметом обрали історію України, майже чверть – іноземну мову, найменше – хімію та фізику.
2% хімії, 1% фізику. Це дуже мало, і це сумно, і це шкода, тому що нам потрібні технологічні потрібні прориви, нам потрібні технарі, але поки що немає такої популярності. І ця ситуація, вона показова, вона така не тільки для Харківської області, вона така по всій Україні.
Олександр Сидоренко також нагадав, що написання перших тестів розпочнеться 5 червня. Працюватимуть у дві зміни з 10 та 15 години. Задля безпеки просять усіх учасників тестування не розголошувати адреси локацій екзаменаційних центрів.